Він прагнув втекти від її спраглих рук, що обплутували павутинням липким. Уникав поцілунків, зловісних тортур, які лиш тягнули у прірву зневір. А вона посміхалась всім тілом своїм. І жадана була заборонений плід, що ніколи не буде лише твоїм, і нестиме в собі болю справжнього літ. Він втікав від її закоханих слів, які цупко чіплялись за кінчики вій. Прокидався від ляку своїх власних снів, бо вона в них жила та її дика хіть. Навіть з іншою він поринав у слова, що вона з певним жалем сказала йому: «Краще бути коханим, ніж самому кохать. Я кохаю тебе, а з іншим живу».